Кажуть, ніч після Дня Миколая тиха лише для слухняних, а от для тих, хто цілий рік брехав, крав, кричав і ламав, вона стає останньою. І цікаво, скільки дітей цього разу не прокинулося зранку. Крампус – напівкозел, напівдемон, волохате чудовисько з рогами, чорним хутром і копитами, гострими, як ножі. Його язик довгий і червоний, звисає з рота, мов окремий живий хробак. Ікла вигнуті, блискучі, хижі. Ланцюги на його тілі брязкають так, ніби хочуть вирватися і задушити першого, хто підійде близько. Його сила не в магії, у страху. Крампус чує, коли дитина робить зло. Він приходить туди, де запах провини густіший за зимовий туман. У руках березові різки, темні від старої крові. Деякі кажуть, що це не просто різки, а частини давніх язичницьких ритуалів, які йому все ще подобається виконувати. У найгірших випадках він бере з собою мішок. Усередині чутно подряпини. Це не іграшки, це ті, кого він уже забрав і хто більше не повернувся додому. Крампус виходить у ніч лише раз на рік, 5 грудня. Він бродить вулицями, стукає в двері, заходить у домівки. Поруч інколи йде святий Миколай, але він дивиться тільки на тих, хто був добрим. Для інших є лише ланцюги, вугілля і Крампус. Як вижити? Не відкривати двері, якщо чуєш дзвони, що не належать жодній церкві. Не дивитися у вікно, якщо бачиш тінь з рогами, і найголовніше – не намагатися сховатися під ліжком. Він знає кожну схованку, але навіть якщо ти вижив цієї ночі, є маленька деталь. Крампус пам'ятає обличчя і приходить щороку. Підписуйся, далі будуть ті, кого краще не зустрічати навіть у найсвітліше свято.